Щоранку на підвіконня прилітає голубка. Вона уважно заглядає у віконечко, немов питає: "Ти як?" А я потомки відповідаю: "Тримаємось". Голубка вистукує лапками та дзьобом по залізному отвору, і цей звук заспокоює, надає віру, надію і сили. Якщо ми чуємо голубку, значить, у моєму місті поки тиша. І це цінність, яку усвідомлюємо кожного дня. Тиша – це життя, це щастя, якому насправді немає ціни. Саме життям, родинним затишком і щастям мій народ платить на полі бою за свободу. Тому кожен ранок починається з подяки людям, які понад усе люблять свій народ, свою державу, свою батьківщину, захисникам та захисницям України. Це наші супергерої, які стали щитом та міццю країни та всієї Європи і щодня, ризикуючи власним здоров'ям та життям, боронять рідну землю від ворогів. Ця ранкова голубка за вікном є свідком великої любові України, заради якої на фронті виборюють перемогу, заради якої в тилу працюють, щоб зберегти нашу землю. Спасибі вам, мужні воїни на фронті й в тилу, що не залишили нас у тривожну і складну хвилину. Ми ніколи не забудемо того, що ви для нас робите. Ми, мабуть, ніколи не зможемо усвідомити всього, що ви зробили для нас. Мені здається, що навіть немає у світі таких слів, які були б здатні передати нашу вдячність. Бо справжні почуття у душі, яка переповнена побажаннями. Нехай до наших героїв та їхніх родин подяка за подвиг повернеться добром і здоров'ям, благополуччям і такими щедрими руками допомоги у потрібну годину. У світі відзначають День подяки раз на рік. Я впевнена, що й 366 днів буде замало, щоб сплатити сторицею оборонцям нашого спокою, миру і життя та подякувати їм за кожен день, за можливість жити, творити та будувати майбутнє. Хай же ця голубка, немов символ людської душі, символ зв'язку між небом і землею, символ вірності й миру щоранку, прилітає на віконечко до кожного й розумним добрим оком заглядає за шибку. Ви як? Усе буде добре, усе буде Україна.